Містично, загадково та дивовижно у міській художній галереї відбувся творчий музичний вечір «Hallowen Велесова ніч двадцять двадцять три». Гості заходу насолодились музичними новинками від композитора Сергія Горюновича, музичними поемами, які присвячені містичному Кременчуку, а також почули прем'єру українських творів від композиторки Світлани Косяк.
Сьогодні приїхала моя учениця, яка жила в Чехії, дуже там багато ми з нею працювали. І сьогодні буде, буде прем'єра цілого ряду нових композицій популярної музики, так що буде звучати сьогодні містична, так ми затрагуємо тему «Містичний Кременчук», і буде звучати містична музична поема «Привид Іларії», яка пов'язана з, з будинком нашого музею.
Організатори вирішили об'єднати на заході Хеллоуін та Велесову ніч, тим самим зробивши вечір більш заворожуючим та магічним. Велесова ніч – це стародавнє українське свято, яке припадає на ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада. Це свято має глибокі корені в дохристиянських язичницьких традиціях та пов'язане з богом Велесом, якого вважали покровителем мистецтва, музики, поезії, краси, таланту, щастя та любові.
Це такий захід, коли з'єднуються душі людей, які вже вийшли за завісу, і які ще знаходяться по, по цей бок завіси. І е, для нас це містичне, час містичний, коли, е, коли дуже е, можна доторкнутися до духовного світу, е, загадуватися якісь бажання, е, щось робити, щось робити творче.
Завдяки віртуозності та майстерності музикантів гості заходу повністю поринули у світ музичної магії.
Дуже гарний концерт, дуже все сподобалося. Дуже гарно співають, спів, співачка дуже гарно співає, весело, змістовно. Ми дуже задоволені сьогоднішнім вечором. Дякуємо.
Ми в захваті. Дуже гарно, дуже гарно, дуже емоційно, дуже красиво, елегантно. Все зроблено так, все з душою. Ми дуже розчулені цим дійством, яке сьогодні відбувалося тут.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.